Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній неділі ми чули Євангелія, в якому повіствується про те, як батько підійшов до Господа, а у цього батька був хворий син. Він був біснуватий. І часто, як він казав Господу, він бросається у вогонь і воду, скрежеще зубами, і просив Господа, щоб він його зцілив, якщо може. І Господь спитав його, чи віруєш, що я це можу зробити? І ось батько сказав: вірую, допоможи моєму невір'ю. Потім, коли батько цього сина казав, що я підходив до твоїх учнів, вони не могли його зцілити, Господь сказав після того: о роде невірний і прелюбодійний, доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас. І потім Господь повелів злому духу вийти. Цей нещасний впав на землю, як мертвий. Всі подумали, що цей отрок помер, але потім його підняли, і він виявився здоровим. Після того вийшли в дім, і учні питали у Господа, чому ми не могли зцілити цього нещасного отрока? І Господь відповів, що цей рід виганяється молитвою і постом. Перш за все, хочеться сказати про батька. Батько був невіруючий, але він все ж таки звернувся до Господа. І Господь не відмовився від нього. Він лише запитав, чи віруєш, що я можу це зробити? І от ця невеличка віра все ж таки проявилася і відповів: я не вірю, але ти допоможи моєму невір'ю. Це говорить про те, що Господь милостивий, Він всіх чує, навіть тих людей, які не віруючі. Вони живуть в цьому міру, і хоч вони і не ходять до церкви, не вірять, але в якийсь час скорботи, хвороби, вони все ж таки можуть перехреститися, і Господь їх не, і звернутися до Господа, і Господь їх не залишить. Він лише і, і їх спитає, чи віруєте, що може зробити? І люди кажуть, да, ми не віруючі, але ми просимо, щоб ти допоміг нашому невір'ю. І ось цей невіруючий батько звертається все ж таки до Господа. І Господь його чує. І батько розповідає про сина, що він кидається в вогонь і в воду, скрежеще зубами, тобто біснування було дуже важким. Але Господь не залишив його і зцілив. Бачимо також милість, яку проявляє Господь до цього нещасного. Він його зціляє від тяжкої хвороби, від біснування. Тобто Господь показує, що Він всіх любить. І Він прийшов для того, щоб людей спасти, і проявляє свою любов і милосердя до всіх, хто звертається до Нього. І це для нас також е, е, повод для того, щоб в будь-якому випадку, який у нас е, трапляється в житті, звертатись до Господа. Коли нам важко, коли ми хворіємо, ми повинні з вірою звертатись до Господа. На жаль, люди не отримують бажаного, тому що нема в них віри. А віра потрібна нам. Віра потрібна, що Господь, Він всемогущий, Він керує цим світом, Він його створив, Він має владу над злими духами. Ми приходимо до церкви для того, щоб зцілитися душею і тілом. І особливо в ці дні Великого Поста, коли ми несемо той чи інший подвиг, ми приходимо в храм для того, щоб посповідатися, для того, щоб зцілитися від наших внутрішніх гріхів, щоб зцілити нашу душу від залежності бісам, від залежності гріха. Адже душа і є наш той отрок, хворий, яка часто кидається в вогонь похоті, яка кидається у воду багато заботливості, яка скрежеще зубами злоби, яка випускає піну поганих думок, поганих е, внутрішніх, поганого внутрішнього стану. Це все наша душа. Вона біснувата. Вона залежна від тих гріхів, які ми маємо, і страстей. І ось ми, Великий піст, хто з більшою, хто з меншою вірою, приходить в храм, йде на сповідь і показує ту чи іншу віру і звертається своїм розумом, а розум і керує нашою душею. Це наш, можна сказати, батько. Звертаємося до священника на сповіді, щоб Господь через священника зцілив нас. І дійсно Господь чує тих людей, ми в це віримо, які щиро звертаються на сповіді і просять: Господи, поможи моєму невір'ю, позбав нас від гріхів, від залежності бісам, тому що біси і є начальники всіх наших страстів. І позбав нас від всякого гріха. І Господь позбавляє нас. І ми, як і цей отрок, здавалось би, мертвими для Бога, для духовного життя, оживаємо. Учні питали, чому ми не могли зцілити цього отрока? А Господь казав, що цей рід виганяється молитвою і постом. І ось Господь вказує нам, що ми повинні робити – молитися і поститися. І від степені нашої молитви, від степені нашої, нашого посту ми очищаємося від залежності від, від гріхів. Господь казав: о, роди грішні і прелюбодійні, доколі буду терпіти вам, доколі буду з вами. Господу не властиве життя серед гріха, серед людей невіруючих. Йому властиве життя серед ангелів. Йому властиве життя у святості, у світлі. Ми, хто ходить до храму, буває, опиняємося серед грішних людей. І нам скоріше хочеться піти звідти. Там, де сваряться, там, де матюкаються, там, де люди себе поводять не благочестиво. Нам хочеться звідти втікти. Уявіть собі Господа, який повністю не мав ні одної гріха, ні одної гріховної думки. Він прийшов на цей грішний, брудний світ.
І ось Він від серця сказав ці слова: «О, роде прелюбодійний і грішний, доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас». Він е, дуже засмучився невірством людей. Він прийшов, щоб людей спасти, щоб дати їм е, благодать Святого Духа. А люди показували своє невір'я. І це було звернено і до батька, і в якійсь степені до апостолів, які не могли зцілити, тому що не мали тої віри, яку потребував Господь. І ось Господь, Він казав про те, що йому важко бути серед цього світу. Але Він умалився до того, що зійти з неба на землю, щоб нас спасти. І ось це і є також умалення, це той жертвений подвиг, який Господь взяв на себе, щоб всіх нас змінити і спасти. І ми повинні це цінувати. Ми повинні бути вдячні Господу, що Він зробив для нас. І показати свою віру, показати свою любов до Нього. Тому що єдина ціль, з якою Він зійшов на землю, щоб кожного із нас спасти. Ми будемо намагатися виконувати ті заповіді, які нам дав Господь. Заповіді і поста, і молитви, любові до Бога. І саме е, благоприятний час для цього – це і час Великого посту. Ми будемо цей піст очищати себе, тому що в цей час Господь особливо допомагає нам очиститися від гріхів, зцілитися від залежності страстям, від залежності бісам і злим, злим духом, і прийняти благодать Святого Духа. І ми тут в церкві маємо всі можливість спасатися, приймати благодать Святого Духа, змінюватися. Тому цей самий благоприятний час для нас. Ми будемо мінятися, поки є час, для того, щоб нам зцілитися від гріха і війти в те місце, де Господь, де вже Господь не буде казати про те, що це рід грішний прелюбодійний, а там, де рід буде святий, там, де будуть ангели воспівати Бога вічно, і в радості будуть перебувати і в світлі ті люди, які змінили себе, які позбавилися від злого духа, які подвигами поста й молитви очистили себе для того, щоб жити у тому місці, де завжди буде святість. І ми повинні розуміти, саме головне, що Ми входимо для церкви, щоб змінити себе. Не для того, щоб виконати якісь повеління, якісь предписання церковні. Так, молитва і піст, вони важливі, але це тільки ті засоби, які ми міняємо себе внутрі, які, які ми становимося, щоб бути здатними жити у святості. Тому важливо, звичайно, піст і молитва, але це як ті засоби, які роблять нас, щоб ми могли жити там, де не буде рода грішного і прелюбодійного, а там, де буде святість. Тому ми міняємося для того, щоб нам жити уже тут, в якому, в якійсь степені, в такому стані, щоб нам було радісно з Господом, і ми відчували ту благодать, яка діє в нашому серці. Амінь.